З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочу поговорити про бетономішалки. Такий специфічний товар. Поначалу ми думали, що він буде продаватися тільки по Києву та Київській області, але дуже багато продається в другі регіони України. Дуже большая доставка, бо вони бочечки такі великі і потребують багато місця. І доставка новою поштою десь 1000 гривень. Але ми пропонуємо нашим покупцям низькі ціни, і це окупається, і купувати у нас ще вигідніше, ніж в сітях. Так, по бетономішалкам теж рекомендовані розничні ціни. То що таке рекомендовані розничні ціни? Хто у нас на сайті давно, той знає, хто не знає, ще раз буду вам розказувати, бо багато людей не розуміють. Рекомендовані розничні ціни. Це коли імпортер на вимогу свою або за порадою крупних гравців на ринку, крупних сітей придумає розничну ціну. Ну там плюс 40, плюс 50, плюс 30%. І виставляє таке вимогу, щоб усі продавці в інтернеті копійку в копійку держали такі ціни. Вони високі, вони якби класні. В сітях по них купують, в інтернеті по них не купують, бо люди, якщо в інтернеті, ну, є бажання у них купити дешевше. Знизити ні на копійку ми не маємо права. Якщо ми знизуємо, нам одразу прилітає таке письмецо, що, будь ласка, підніміть ціну або заберіть даний товар зі свого сайту. Так це працює. Тому, щоб якось це обійти, ми знімаємо такі відео, розміщаємо їх в товари і ну, я так не можу сказати, там, вчимо наших покупців, ну, доносимо думку, що все в інтернеті можна купити дешевше, на то він інтернет. Поэтому, якщо ви бачите зараз в товарі це відео, чи у нас на сайті це відео, і вам потрібна бетономішалка, напишіть Viber 063 426 10 10. По-любому 10-15% додаткову знижку ви отримаєте. Тому пишіть Viber. Кількість таких покупців зростає кожного дня. Нас це радує. Благодаря цьому наш бізнес розцвітає, розцвітає малий бізнес, а малий бізнес — це основа економіки. А сіті, вони і так, я думаю, протримуються. Как бы там ни було, на боці покупців. І вважаю, що суперприбыли, особисто в цей військовий час, це, ну, дуже дороге задоволення для нашого населення. Тому купуйте дешевше, купуйте в компанії «Електромотор» і пишіть на наш вайбер. Підписуйтесь на наш канал, будете покупати продукцію дешевше і вигідніше.